Отакий у нас майже старий преміум заї- заїхав. Автомобіль, без котрого не на розборках, не на С Т О, можна сказати, не було б, не було б роботи. Шутки, але так і є, в принципі, трохи. Range Rover п'ять нуль на компресорі, рестайлінговий. Начебто і машина дванадцятого року. Не сказати, що і дуже, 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 дуже багато вона поїздила, але проблем вистачає. Машина приїхала, балон дирявий, балон поміняли, кондиціонер не працює, все тече, <laughs> підрамник задній згнивший. Підрамник задній згнивший, начебто по кузовам питань немає, але от підрамник задній згнив. При тому, що на нього навіть масло текло, все одно він згнив. Є велика проблема по цим автомобілям. Немає запчастин, немає запчастин, а якщо вони і є, а якщо вони є, вони коштують дуже багато. Тобто, щоб ви розуміли, от, наприклад, машина приїхала з некоректно працюючим вентилятором охолодження, він вийшов з ладу, змогли поставити, поставили вентилятор від B M W, воно ніхрена не працює, тому що хрен де знайдеш той вентилятор. Знайшли, поставили, опять-таки, ціна навіть бушних запчастин просто заоблачна на ці автомобілі, тому що або замовляй, чекай його, або ось бери. З запчастинами є проблема. На рахунок технічки сильних там питань немає, але опять же, пневма може нормально підкинути проблем, воно все робиться. В принципі, все робиться по цьому автомобілю, тільки що це постійні якісь вливання коштів. Питань багато. У нас по цьому автомобілі і компресор стучить, компресор іменно надува, кондиціонер не працював, стандартна болячка, клапан в компресорі замінили, все працює, вентилятор поміняли, працює. Тобто, але опять-таки, машина їздить, питань нема, але дуже багато, дуже багато питань. Хто такий автомобіль хоче купити, не забувайте, це старий преміум, тут все дорого. Тут реально грошей всовувати в ці автомобілі можна і можна постійно. Зробимо, поїде. По кузову питань нема, не враховуючи гнилий підрамник. Дуже класні салони, дуже комфортний автомобіль. Їде гарно, їде гарно, але ж, блін, і гроші в нього теж засовувати треба нормально. Хочете такий автомобіль купити, або покупаєте в ідеальному технічному стані, щоб потроху робити, або просто готуйте, що автомобіль ніхрена не дешевий в ремонті. І по запчастинам, і по роботі, тому що навіть щоб зняти вентилятор охолодження, треба морду на ньому розібрати. Все дуже плотно скомпоновано, і будь-які там, будь-які там мінімальні роботи, вони можуть за собою тягнути велику роботу по розбірці автомобіля. Тобто, крім того, що деталі дорогі, в обслуговуванні він не дешевий, ну блін, ну і паливо ж він теж нормально потребляє. Тому